Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус, покликавши знову людей, казав їм: Послухайте мене всі та зрозумійте, нічого немає поза людиною, що входило б у неї і могло зробити б її нечистою, але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою. І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він каже їм: невже й ви такі нетямущі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою? Бо воно не йде до серця, а в шлунок, а потім виходить до відхожого місця, очищаючи всяку їжу. Він продовжував: що з людини виходить, те робить людину нечистою. Адже зсередини, з людського серця, виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші сестри законні, міністранці, наш браті рицежу, органістка, кохані дорогі парафіяни, рідні, улюблені Божі діти. В сьомому розділі святого Марка сьогодні читаємо про те, що Пан Єсус попереджає нас, в який спосіб зберегти себе в святості. Тому що слово святість і слово чистота – це є знак дорівнює, це одно і то саме, тому що не може бути святості якоїсь недоброї, поганої. І якщо людина є чиста, вона є свята. Це означає її чистоту, святість. І сьогодні, очевидно, ми би сказали, що дуже важливо є звертати увагу на те, що ми бачимо, що ми чуємо. Але люди тоді, в цей час, тим більше євреї, звертали увагу на їжу. Скільки ж багато було різних приписів, і до сьогодні вони існують в єврейському народі, в єврейській релігії, що цього не можна, того не можна. Ми ще можемо бути свідками, наприклад, східних церков, православної церкви, що навіть в піст і не можна і риби, і масла, і молока, і сметани, і всього, що ми кажемо на польській мові наб'ял, тобто все це біле, сир, творог і так далі. Багато різних приписів до їжі, але не це є найважливіше. Ці приписи говорять нам про те, що ми чисто по-людськи повинні на цій їжі навчитися постити теж іншими речами і справами. Хтось любить слухати музику, треба не слухати музику в піст. Хтось любить кіно дивитися, треба перестати телевізор дивитись. Хтось любить собі десь піти в гості побалакати, треба менше цих розмов. І на їжі ми вчимося, як це можна зробити. Але не це все нас занечищує, але те, що з людського серця виходить.
Так говорить Пан Єсус сьогодні. Все, що людина собі подумає, скаже, нафантазує, все це людину представляє. Це є наша візитна карточка, це є наш паспорт. Так, як ми говоримо, так, як ми живемо, так, як ми поступаємо, так, які є наші відносини до других людей, це є наш паспорт, це є наша картина. Як нас люди бачать, так нас люди пишуть. І Пан Єсус на це сьогодні звертає увагу. І в особливим чином хоче нас сьогодні зберегти в цій святості. Тому Господь сьогодні, коли пояснює, що означає чистота, то говорить про те все, що людину занечищує, щоб ми звернули увагу на те, щоб часом, борони Боже, щось нам не помішало в цій святості. І аж стільки перераховує речей, що з людського серця, зсередини, виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Аж 13 слів сьогодні говорить нам святий Марко, аж 13 речей називає. І чому не сказано, що може бути доброго? Тому що якщо немає тих всіх поганих речей, то тоді є доброта, тоді є святість і чистота. І тому сьогодні сам Ісус Христос є для нас зразком цієї чистоти і святості. Це Він є той, котрий, будучи в нашому серці, перебуваючи в нашому житті, Він через нас може служити другим людям. Тоді інші люди розуміють, що в нас є ця доброта, що в нас є любов, що в нас є повага, потреба помогти комусь, що в нас є бажання послужити другій людині. Власне, тільки тоді, коли в нашому серці буде сам Ісус Христос. І тому ми приймаємо Пана Ісуса в Слові Божому, приймаємо Пана Ісуса в Комунії Святій, в Святому Причасті, щоб Господь мешкав в нас, щоб Бог міг через нас людям показати свою святість, свою доброту, свою жертовність, свою допомогу.
Щоб люди через нашу заботливість, турботу могли зрозуміти, як ними опікується Бог, який добрий є Господь, щоб ми сказали, якщо ви нас хвалите, якщо ви нам дякуєте, то подумайте, який добрий Бог, яка Його заслуга є перед нами. І тому сьогодні, коли ми віддаємо честь Матінці Божій неустанній допомоги, коли ми пам'ятаємо в середу про святого Йосипа, можемо подивитися, що Пан Єсус жив з такими святими людьми, Марія і Йосип. І вони дали йому приклад бути добрим, бути святим. Це є наш зразок. Це він тоді міг робити так, як його вдома навчили. Це тоді, коли ми в сім'ї маємо добрий приклад, ми пізніше можемо сказати, що нас так батько навчив, так нам мама говорила, а ми такий приклад в бабусі бачили чи в дідуся, а ми бачили, як вони молилися, які вони ксьонжки мали, молитовники. І ми тоді можемо брати з них приклад, можемо пізніше говорити про це, можемо давати свідоцтво, що ми завдячуємо свою віру нашим батькам чи бабусям і дідусям, які справді вірили, які молились, які цю віру і любов до Костьола передали нам. І через це ми можемо в собі зберегти цю святість, зберегти цей дар чистоти. Можемо бути готовими для того, щоб Бог замешкав в нашому серці і щоб Господь міг через нас допомагати іншим людям. Тому сьогодні в світлі цього Божого Слова запросімо Господа в наше життя, щоб ми в святості нашого серця могли іншим людям, нашим ближнім, занести цю Божу благодать спасіння і також причинитись до того, щоб люди, пізнаючи доброту Божу, могли теж запрагнути це добро чинити для інших. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.